Друзі, не пропустіть, тому що Трамп заявляє, що він знає, як зупинити Путіна. Головною новиною, звичайно, також є сьогоднішня розмова Зеленського і Трампа, яка якраз сталася напередодні закінчення дедлайну, ще залишилося 3 дні до 8 серпня. Ну, лідери скоординували позиції, обговорили санкції та нову оборонну угоду, але найцікавіше, Трамп заявляє, що знає, як змусити Путіна зупинитись. Далі про це поговоримо. Тим часом Зеленський дає важливі доручення щодо змін у Збройних силах України. Також з'являються нові українські технології, я маю на увазі дрон-перехоплювач. Ну а Білорусь взагалі готує воєнний стан. Я вас вітаю, ви дивитесь топ-5 найактуальніших новин, які показують, що відбувається. Давайте коротко та по суті. Ну що ж, схоже, у Дональда Трампа є план, як зупинити Путіна. Путін буде змушений зупинити війну в Україні, говорить президент США. Путін перестане вбивати людей, якщо ми знизимо ціни на енергоносії ще, наприклад, на $10 за барель. І в нього не буде вибору, тому що його економіка в жалюгідному стані, так вважає американський лідер. Тобто для припинення війни потрібно знизити ціну на нафту ще на $10 за барель, за словами Трампа. Він говорить, що це вдарить по російській економіці і у Путіна нібито не буде вибору. Ну що ж, тепер, друзі, ми вже чітко бачимо напрямок, куди Трамп буде направляти свою енергію. Це саме на зниження ціни на нафту. Також це дуже є вигідним і, в принципі, для самого Трампа. Справа в тому, що зниження ціни на нафту знизить ціну на бензин в Сполучених Штатах, знизить ціну на продукти, а це задоволені американці. Ну а ще Трамп знову пригрозив Індії. Він говорить, що підвищить тарифи на її товари, оскільки вона досі купує великі обсяги російської нафти, тим самим підживляючи військову машину РФ. Друзі, і нарешті ми дочекалися більш-менш прийнятної риторики з боку президента США. Ви подивіться, він не говорить тепер, що Україна винна в тому, що захищається. А він говорить, що треба змусити Путіна завершити цю війну, треба знизити ціну на нафту, треба змусити Росію сісти за стіл переговорів. І найвірогідніше Трамп почне тиснути на Росію через саме економічні важелі, націлюючись на її союзників. І це може змусити, друзі, деякі країни двічі подумати про співпрацю з Росією, щоб уникнути санкцій з боку США.
Також президент України Володимир Зеленський проводить сьогодні дуже продуктивну розмову з Трампом. Головною темою стало припинення війни, ну і, звичайно, дедлайн для Росії. Зеленський подякував американському лідеру за рішучість і зазначив, що в Москві зважають на цю перспективу. Також президенти обговорили нові санкції проти Росії, підготовку двосторонньої угоди щодо дронів, що може дійсно стати однією з найсильніших угод між Україною та Сполученими Штатами. Зеленський також високо оцінює нові пакети допомоги від США. Але найголовніше, що треба, друзі, зрозуміти, так це те, що ця розмова між Зеленським та Трампом – це дуже важливий сигнал Кремлю. Це показує, що США підтримують Україну. І ви помітили, що цього разу Трамп подзвонив Зеленському, але не було жодних контактів з Путіним. До цього ми пам'ятаємо, що завжди Трамп дзвонить Путіну, потім Зеленському або навпаки. До речі, Зеленський дав 5 доручень щодо змін в Збройних силах України. І щоб наші військові стали ще сильнішими, президент Зеленський проводить засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, і за підсумками якого дав 5 важливих доручень. Ну, по-перше, це підготовка та навчання в центрах має стати ще більш ефективною, включаючи бойову та психологічну складову. По-друге, фінансування бригад на закупівлю дронів буде суттєво збільшено. По-третє, покращення можливостей купувати пікапи для підрозділів. Четверте, програма під назвою «Контракт 1824» буде, друзі, розширена, щоб залучити ще більше мотивованих бійців. Ну і п'яте, це документообіг для нагородження військових буде максимально скорочений, щоб відзнаки знаходили своїх героїв набагато швидше. Це дуже важливі кроки, які мають зробити нашу армію ще більш ефективною та сучасною. А пряма підтримка бригад дронами і спрощення бюрократії, це те, прям, що потрібно зараз на передовій. І ще одна хороша новина про наші технології. В Україні вперше представили новий дрон «Мангуст». Це багаторазовий реактивний перехоплювач шахедів, друзі, дійсно дуже важливо. А він літає на висоту до 5000 метрів, розвиває швидкість до 300 км на годину і має бойовий радіус близько 12 км. І головна його перевага – він оснащений системою автонаведення і стріляє дробовим зарядом, що робить його вкрай ефективним проти ворожих дронів камікадзе. І що ще просто безцінне, це те, що його можна використовувати багато разів. І це, друзі, наш асиметричний крок у боротьбі проти російських атак. Просто чудова новина.
А ще цікава новина про нову схему фінансування допомоги Україні. Данія, Норвегія, Швейцарія внесли по 500 мільйонів доларів до фонду під керівництвом НАТО для закупівлі американської зброї для України. А раніше також повідомлялося, що і Нідерланди виділили таку ж суму. І за словами Зеленського, загальна сума від країн Північної Європи вже складає понад 1 мільярда. А ці кошти, друзі, підуть на ракети до систем Петріот ППО та противотанкове озброєння. І це показує, що система почала працювати і дуже вдало. Я вам нагадаю, що 4 серпня НАТО і США оголосили про запуск нового механізму підтримки України через ініціативу під назвою PURL. Завдяки йому члени країни Альянсу та й інші партнери отримують можливість фінансувати поставки Україні американського озброєння та технологій через от такі добровільні внески. Ну це те, друзі, про що ми вже дуже багато разів говоримо, що Сполучені Штати дають зброю, Європа фінансує, але для фінансування створюють такий фонд і на добровільній основі туди кидають гроші, а з них вже розраховуються за зброю, яка надсилається в Україну. Це дуже потужна та сильна ініціатива, яка повинна значно збільшити наш потенціал для захисту. І це демонструє єдність країн НАТО та їхню готовність підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Ну і наостанок тривожна новина від наших сусідів. Білорусь може запровадити воєнний стан, ну оскільки відповідний законопроект вже передали до Палати представників. Згідно з ним, напад на будь-яку частину союзної держави, ну ви знаєте, про що йдемо, тобто на Росію, буде вважатися підставою для мобілізації. І, до речі, обстріли, так як, наприклад, дронами, теж вважається напад на Росію. І все це буде відбуватися напередодні масштабних російсько-білоруських навчань, які можуть бути прикриттям насправді для нової агресії. І це чергова, друзі, спроба підготувати ґрунт для можливого втягування Білорусі у війну. Це, ну, прям дуже небезпечний сигнал, на який, ну, повинні реагувати. На цьому я завершую свій випуск. Тисни лайк, підпишись. Кожного дня ми розбираємо так от швиденько, в стислій формі головні події за день. Дякую.